Про те, що там відбувалося перед грою, що було під час самої гри, а потім будемо насолоджуватися грою Шахтаря.
В Україні календарна весна, але футбольні поля зимові. Шахтар повним складом пішов перевіряти стан газону стадіону Ворскли. Дуже довго промацували поле і зрештою зробили логічний висновок.
Знаю, что предлагали сыграть в Харькове. И, ну, я просто немного не понимаю. Вот давайте представим, что Ворскла в следующем году играет в групповом этапе Лиги Европы и выходит в плей-офф. И вот приезжает в Полтаву, там, ну, в Лацио, грубо говоря. И вот они выходят и видят такое вот поле. И, ну, это, грубо говоря, не очень хорошо для имиджа и Ворсклы, и всей Украины в целом взятой. Поэтому, когда было такое предложение, нужно обдумать, нужно верить в свою команду и доверять футболистам и стремиться к лучшему. А к лучшему это когда команда играет на максимально улучшенных условиях. Мы же не перерывали поле, когда с Манчестер Сити играли.
На такому ж жахливому газоні Шахтар грав у дуже красиву гру. Хвилин 10 гірники звикали, а потім понеслися моменти. Марлос віддав на Ферейру, якому пробити завадив Шуст. Марлосу забити не дали захисники. Та особливо активним був лівий фланг Шахтаря. Ісмаїлі віддав тонку передачу на Бернарда, той в дотик подав точно на лінію воротарського між Чеснаковим та Ребенком. Шуст не пішов на перехоплення, і Ферейра, пірнувши мов дельфін, головою переправив м'яч у ворота. Марлосу стало образливо, і він теж організував гол. Однією передачею залишив сім гравців Ворскли за лінією м'яча. Шуст застиг у напівпозиції від дивовижного парашуту Ферейри. Рятувати не було сенсу. Восьмий дубль у сезоні та 19-й гол в УПЛ. Статистика вражає.
Ми почуваємося добре, адже найголовніше для нас було перемогти. Це не було тренування, ця гра була дуже важлива для нас, адже ми всього на 6 очок випереджаємо «Динамо», тому нам необхідно постійно перемагати.
Ще у першому таймі рахунок міг бути значно більшим. Традиційна помилка Шуста на виході при кутовому завершилася ударом Хочолави вище. Шахтар увімкнув такі швидкості, що гравці Ворскли просто губилися на полі. Рятувала нереалізація гостей.
Да, поле и перед игрой проверяли, и было состояние очень плохое. Наверное, одно из худших, где я играл в чемпионате. Честно, у меня до игры было ощущение, что поле может как-то повлиять, но по ходу игры уже стало понятно, что мы сыграем свою игру, и я думаю, уверен был, что мы победим.
У Ворскли усе було стабільно. Скляр заробив 12-ту жовту картку у 18-му матчі. Найкостоломніший показник УПЛ. Про атаки Ворскли із форвардом-дебютантом Сергійчуком говорить статистика. Нуль ударів навіть не в площину, а просто в бік воріт гостей.
Створити мінімум вдалося лише по перерві. Удари Чеснокова здалеку та Васіна зі штрафного, як розминка для П'ятова. Шахтар у чемпіонаті цього року не пропускає.
Четыре игры уже сыграли, несколько раз всего пробили по воротам и ни разу не забивали. То есть я думаю, что работает то, над чем мы, что мы отрабатываем, и тренер хорошо устанавливает игру в обороне.
Натомість другий тайм Шахтаря – це шоу від легіонерів і Марлоса. Захисник Ісмаїлі постійно обігрував по два суперники, зупинити його можна було лише з фолом. Шахтар створював запаморочливі комбінації, бракувало лише завершального удару. Ворскла з муками відбивалася.
С одной из лучших команд Европы. Им даже поле, видите, не помеха, как бы. Хоть его там перекопай, не знаю.
Гравці Шахтаря, здавалося, сперечалися, хто більше прокине суперникам поміж ніг. Чемпіон тут, беззаперечно, Марлос. Цього йому було замало. Він взяв м'яч на фланзі, не поспішаючи обіграв Кадимяна, прокинув поміж ніг Гребенку і змусив Георгадзе заробити пенальті. Подивіться ще раз на цей дриблінг Марлоса та безпорадність полтавчан. Як стримувати Марлоса, продемонстрували юні полтавські вболівальники по завершенні гри. Ось такого рішучого перехоплення забракло дорослим футболістам. Пенальті Марлос, звичайно, реалізував.
Мы работаем, стараемся, и каждый знает, что делать на поле, и это видно. Поэтому я думаю, что у нас стоят большие задачи, мы хотим их добиться, а чтобы их добиться, нужно выиграть обязательно.
До кінця гри Шахтар міг забити ще не раз. І знову на перших ролях Марлос. Він віддавав красиві передачі, а потім самотужки, ніби граючись, накручував по кілька суперників. Та влучити у ворота не виходило. 3-0 Шахтар переміг і тепер відновлюється до матчу з Ромою.
Это обязательно хороший сон. Завтра будут восстановительные процедуры. К сожалению, у нас сейчас нет условий для полного там восстановления, и мы тренируемся на Банникова, там особо не восстановимся, но тем не менее все знают, что делать. Если нет условий, у всех есть практически абонементы в тренажерный зал, где есть бассейны, спа-комплекс для того, чтобы пойти поплавать, там восстановиться.
Ворскла, як і хотів Василь Сачко, перевірила себе на тлі Шахтаря. А донеччани довели, що навіть на такому полі весняний Шахтар стримати неможливо. А звідси й надія на позитивний результат у Лізі чемпіонів.
Ну, дуже розслаблено. Шахтар почувається поки що в чемпіонаті. Максим.
Ну, не то чтобы расслаблены, я бы не сказал бы расслаблены, они как раз сконцентрированы. То, что никогда не были расслаблены, они сами себе привозили ничьи, там, не знаю, что там, потерянные очки. Сейчас они сконцентрированы на своей игре, на оттачивании там взаимодействий в атаке, в обороне. Вы посмотрите голы, какие они забивают. Но не то, что это Прям красота неописуемая. Это все хрестоматия. То, как открылся во фланг, то, как открылся Феррейра, отклеился от защитника, то, какая была передача.
Это и мастерство высочайшее.
Ну,
Бернард правша, на минуточку, а левой ногой, смотри, какую я дал передачу.
и одна передача была, то, что сейчас сделал Марлос с этой передачей, но это, ну, мне эстетическое удовольствие, передача больше, нежели гол был забит.
Только я вот не пойму, как Феррейра мяч не пробил носком. Я думал, он
Но
Я вам хочу сказати, мені здається,
<laughs>
возможно, пробил.
що він не бив. Мені здається, що він хотів зупиняти, правда?
принимал, да. Я тоже считаю, что.
Мені здається, що просто м'яч відскочив і все.
Дело не в том. Я думаю, что у него как раз несколько было. Это как раз та судорога, которая принесла результат.
Ну, пас. Мы отметим пас, да, а завершение какое. Ну, такой гол.
Пас это
Та ні, ну він приймав м'яч. Просто що, ну, м'яч попав на носок і перескочив туди. Таке буває.
третий гол.
Он говорит: ребята, вы можете что хотите говорить, а гол красавец.
Ну, Марлос. Марлос это вообще тот человек в сегодняшнем чемпионате Украины, на которого просто на одного его можно приходить смотреть. Вот здесь вот он, я скажу, что он не то что расслаблен, он играет в футбол. Он именно, вот Марлос на сегодняшний день это синоним футбола самого. То есть он и бегает, много бегает, он не стоит. Он ищет мяч, он ищет борьбу, он не боится обыгрывать, он забивает, он отдает. Ну, то есть это то, за что мы любим футбол.